Закладка думок, на відміну від візуалізації, є відчуття почуттів. Ви концентруєтесь на почуттях від уявленого. У гру вступає ваше уявлення, що ви будете відчувати: радість, збудження або мурахи по тілу. Які б не були почуття, пропустіть їх крізь себе. Живіть з відчуттям того, що це здійснившийся факт, що ви досягли чого прагнули. При цьому не слід приділяти особливої уваги уявним картинам того, як ви здійснюєте задумане. Вас повинно цікавити фізичне відчуття від досягнутого. Повторювання та наполегливість відрізняють метод закладки думок від марних фантазій. Думки створюють навколишню дійсність, а прийом закладки думок лише у налаштуванні мозку на те, що ви вже маєте бажане. Закладка думок – це розумова вправа. Займайтесь біля п'яти хвилин в день, не пропускаючи жодного дня. Постійно вкоріняйте у себе відчуття, що ви маєте те, що бажаєте. Живіть цим, відчувайте це. Ствердження є самим простим розумовим прийомом, здатним усвідомлено впливати на мозок. Треба вибрати ствердження, котре висловлює ваші бажання в даний момент, та повторюйте його декілька раз. Наприклад, я спокійний, я розслаблений. Таким чином, стверджуючи, ви впливаєте на думки, котрі виникають у вашому мозку. Слова задають мозку потрібну настанову, які думки він повинен породжувати. Оформіть своє бажання у вигляді відповідного ствердження та постійно використовуйте його. Не обов'язково вірити в те, що стверджуєте. Ствердження повинно бути позитивним. Ствердження повинно бути коротким, змістовним. Остерігайтеся використовувати такі ствердження. Я ніколи не зроблю це. Це неможливо. Я не вмію це робити. Повторюйте своє ствердження кожен день. Рекомендовано зранку дві-три хвилини.